Металургія – одна із найдавніших галузей промисловості, яка має провідну роль у господарстві, бо без її продукції неможливо функціонування багатьох сфер життя та діяльності людини. Отже, металургія – це галузь важкої промисловості, що виробляє чорні та кольорові метали. Чорна металургія виробляє чавун та сталь. Чавун важкий, добре проводить тепло, тому з нього виробляють, ну, батареї опалення, ванни, пательні, ось, а також деталі там для двигунів, для сільськ, сільсько, сільськогосподарських машин. Але через високий вміст вуглецю чавун крихкий і розтріскується від удару. Сталь – це метал, який робиться з чавуну з домішками. Додається кремній або марганець, або сірка для того, щоб виробити метал, ну, з особистими, особливими якимись якостями. Виробництво металів – складний процес, який передбачає видобуток і збагачення залізної руди і марганцевої руди. Завдяки воді, флотації отримають оці окотки, так, або агломерати. Так. Наступне виробництво коксу, виробництво спеціальне вугілля. Так, наступне виробництво, виробництво вуглет, вуглетривів, матеріалів, які, ну, можуть витримати високу дуже температуру, більш тисячі п'ятисот градусів по Цельсію, ось, для будування печі, і ще їх додають для, ну, там, покращення якості, якості чавуну та сталі. Так, наступне, от коли йде вже виробництво в доменне, бачите, в доменне виробництво додається окотки, додається вогнетриви, додається кокс, виробляється чавун. Потім чавун перенос, ну, перевозиться, виливається і перевозиться в інший цех, там, де виробництво буде вже сталі. І Дивіться, додається марганець, додає, може додаватися кремній, в залежності від того, який сорт сталі хочемо, ну, хочуть отримати. Ось, чорні метали в основному виплавляють в мартеновських печах, в конверторах і в електричних печах. За сталі виробляють прокат, гарячий прокат пропускають, ні, гарячий, гарячу сталь розплавну пропускають на прокат по прокатному стану, от праворуч фото, і отримають там листи або дрот, або якісь заготовки уже на цьому прокатному, тобто прокатують, прокатують для того, щоб отримати щось. Ось така от е, технологія. На початку двадцять першого століття близько вісімдесят відсотків сталі виплавлялося і виплавляється на підприємствах з повним металургійним циклом, який включає доменне, сталеплавильне і прокатне виробництво. Дивіться, показано на слайді окатки, тобто потім з них виробляється чавун, доміна, це доміна, потім виробляється сталь і потім вже прокат. Відносно окатків або катунов, ну, це агломерати такі з залізної, з пилі, з пил, пила, пилі залізної руди. Ось вони е, цікаві тим, що м, вони е, легко транспортуються, витримують перевантаження, тобто вони не розсипаються, і довго можуть зберігатися в такому стані, от, в який їх, їх зробили. Саме тому їх використ... ну, їх, їх експортують ось, е, саме так, таким чином. Ось, багато підприємств зараз орієнтуються на неповний цикл, саме оці окатки купуються, привозяться, і з них робиться вже сталь без мартеновського, тобто без виготовлення чавуну. І також в багатьох країнах виробляється сталь і прокат з металобрухту. Розглянемо способи виплавки металів. Мартенівський спосіб, дивіться, от схема, це ліворуч, це сама оці мартеновські пічі, а схема праворуч, вона, ну, доволі така велика, наповнюється зверху, наповнюється вона металобрухтом, окотками, додається туди кокс, додається е, якісь домішки ще, а потім знизу подається повітря. Воно е, роздає, ну, ви знаєте, що горить у нас вогонь завдяки кисню, подається сюди повітря, здувається і починає плавитися. І саме от із-за того, що воно зверху подається, це повітря, воно все горить. І потім доменний газ виходить, ось прогорає це все, виливається вже чавун, він жидкий, от виливається, тут пробивається віконце, виливається, а і шлак потім вибирається. Вона постійно повинна працювати. Ось, ну, бо недоліки будівництва мартенівських цих печей вимагає великих капіталовкладень. Ну і під час плавки витрачається велика кількість палива, і продуктивність, ну, зараз порівняно низька. Колись це було дуже круто, зараз є більш економічні е, способи. Один із них – це киснево-конверторний спосіб. Ось він прогресивний. На відміну від мартенів, для яких потрібен дорогий газ, конвертор сам розігрівається за рахунок вигорання вуглецю інших домішок, що містяться в рідкому чавуні. Тобто він е, горить те ж саме, таким же самим чином виливається, коли він уже стає е, жидким, і вибирається потім, е, вибирається потім шлак. Ось, ну і виливається, і через прокат вже робиться якийсь продукт. продукт. Так, наступне. Електросталеплавильний спосіб. Це дуже суча... ну, сучасний, сучасний, дивіться, він ем, базується на використанні електроенергії, це зрозуміло, завдяки високим температурам тут в такій невелик, невеличкій печі розплавлюють метал. За, ну, чугун не робляться таким способом, не роблять, тільки сталь. Потім знову ж виливається вже розплавлена, виливається і далі з неї або розливається по формах, або на, через прокатний стан робиться там, що вони планували робити.
Так, для металургійних комбінатів найбільш характерною є така форма суспільної організації виробництва, як комбінування. При виробництві з побічних продуктів ну, виготовляють, наприклад, наприклад, там, будівельні матеріали або добрива. От дивіться, як в сталеплавільному цеху, так в доменному цеху є шлак, тобто залишки оці. І вони відправляються в завод будівельних матеріалів, і з них робляться там, наприклад, шлакоцемент, додається при будівництві шляхів. Ось. Також внаслідок того, що із коксу, коксівного вугілля добувається кокс для доменного цеху, і ну, як побочний ефект, побочний продукт, коксовий газ. І з нього робиться добрива, з нього робиться добрива, азотні добрива. Ось таким чином комбінування виявляється в чорній металургії. На розміщення підприємств чорної металургії впливає багато чинників. Ну, по-перше, це сировинний, тому що дійсно близько шести тонн сировини, ну, це в першу чергу залізна руда, це кокс, це може бути газ також, отримується всього одна тонна сталі. Тому, ну, зазвичай, якщо є сировина, то розташовують біля неї саме металургійні комбінати. Водний, чорна металургія є найбільшим споживачем води в промисловості. Вона потрібна для процесів охолодження цього, ну, металу та також для очищення руди. Так, транспортний, ну, насамперед, це залізничний. Трудовий фактор дійсно потрібен, тому що дуже велика кількість робітників треба, ну, потрібна для виготовлення продукції металургії. Ну і екологічний. Екологічний дійсно, ну, дуже забруднює довкілля металургія, і про це треба не забувати. Ось, і ну, в останній час піднімається питання стосовно саме екологічних виробництв в цій галузі. На карті показані виробники сталі. Дивіться, по діаграмці ми бачимо, що найбільший відсоток – це Китай, також Японія друге місце, Індія. Ось, хоча Майже, ну, така велика кількість виробників сталі, однак поступово це, ця галузь, ну, захоплює зараз увесь світ. Ну, що цікаво, то те, що виробництво високоякісних спеціальних сортів сталі, ну і тому й дорогих сортів сталі, здійснюють розвинуті країни. Вони їх використовують для виробництва у себе, ну, у, у, у себе, а також і продав, можуть продавати. Вони намагаються ще, ну, тому так робити, щоб позбавити найбільш брудних цих початкових стадій, тобто виробництва чугуну. І саме його почали виробляти так звані страни третього світу. Ось. Ну, а в них, бачите, менше навантаження на навколишнє середовище. Так, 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 так. Ну і таким чином вони навіть отримують прибуток, більший прибуток, тому що чавун, ну, дешевий, їм не хочеться вкладатися в це виробництво, краще більш дороге. Частина так, країн, такі, ну, розвинутих країн, також виробляють сталь з металобрухту, до речі, велика кількість, от і С Ш А, і європейські країни. Ті країни, які імпортують сировину, яких, ну, своїх немає, або як С Ш А, вона деякі корисні копалини, деякі родовища просто не, не використовують, економять таким чином. Тобто, якщо імпортна сировина, то зараз орієнтуються на порти. Це дуже вигідно. Так, будують підприємства великі саме в портових містах. Так, ну що ще? Ну, мабуть, все. Ось про металобрухт я розповіла, про те, що чавун не хочуть виробляти розвинуті країни, теж розповіла. Так, ну давайте подивимось от по таблиці у нас виробники і експортери. Тобто виробляють, от Китай виробляє якусь е, частину і експортує, бачите. Японія також багато виробляє, залишається. Чому частину тільки? Вони ж виробляють своє щось з цього металу, розумієте, залишки продаються. От, а Індія виробляє все для себе і більше, ну, не продає, для себе і виробляє. С Ш А, бачите, виробляється також і не показано, що вона сильно продає їх. Росія продає, Південна Корея, бачите, виробляє і також продає. І Україна. Україна розташована, ну це дані двадцятого року, десяте місце як виробник, місце, вибачте, як виробник і Раз, два, три, чотири, п'ять, шосте місце як експортер. На території нашої країни до війни були сформовані три металургійні райони: Придніпровський, Донецький і Приазовський. Розташовані, ну, перший чинник – це сировина. На сировину у нас вона є, це ем, рудна, залізна руда і марганцева руда, і на коксуючомуся вугіллі е, Донбаса. Ось, ну, вже декілька десятиліть е, кажуть про те, що наші металургійні підприємства, ну, якось вже не дотягують викликів сучасного ринку до, до викликів. Українські металургічні підприємства, ну, порівняно з розвинутими країнами світу, характеризуються, ну, досить такими істотними технологічними відставаннями і підвищеною енергоємкістю, ну, що не може не сказатися на ціні. Так, так що і устаткування, устаткування, все правильно, дуже зношено, і технології застарілі, тобто треба все перелаштовувати. Ось стоїть питання, ну, як буде, покаже час, однак ресурси у нас є, і хотілося б дійсно, щоб ми вирівняли цю ситуацію. Так, ну і наостанок покажу вам інфографіку двадцять першого року, де Україна мала в експорті продукцію металургійного комплексу двадцять два і п'ять десятих відсотка. Ну, може, тут і кольорова є також, однак, ну, така. Ось. Ну і ліворуч це збільшення продажу, продажу показано саме прокату. Дивіться, от третя, четверта, п'ята, шоста і сьома позиція. Позиція, от наскільки збільшилась порівняння з минулим роком, тобто вони тут порівнюють. І ви бачите, це напівфабрикати зі сталі, прокат плоский, прокат плоский знову, чавун, от, знову прокат, так що, бачите, він різного толщини, по-різному зроблений, однак, ну, продається. Ми продаємо. Ну, на цьому все. Ми з вами пройшли головні поняття теми сьогодні. Дізналися, я сподіваюся, багато чого цікавого. До побачення.